Добрий день! З вами бібліотека імені Stepana Vasylchenka. Вітаємо всіх наших читачів зі святом. Сьогодні у нас подвійне свято – День Святого Миколая і День Збройних сил України. І сьогодні до нашої бібліотеки завітала гостя, мама, на жаль, загиблого нашого захисника України Віталія Харчука, Віта Михайлівна Харчук. І вона сьогодні до нас завітала не просто так, саме в цей день. Вона до нас завітала з подаруночками. І це подаруночки книжки. І вона зараз розповість, що це за книжечки, про що вони. Пані Віта, прошу вас.
Всім добрий день. Вітаю всіх зі святом і бажаю, щоб Святий Миколай виконав найбільшу мрію українців, щоб ми здобули перемогу, а Збройні сили України нам цьому допомогли, і ми теж не розслабляємося, а донатимо і допомагаємо нашим хлопцям на передовій. Я хочу сьогодні подарувати книжки наших письменниць гарних, ось, які пишуть книжки і вкладають в них всі свої переживання того, що зараз відбувається в нашій країні. Це Віолетта Кравченко, ось дві її книги, яка називається «Вірші, обпалені війною». Тут не тільки вірші, є пісні, коломийки. І друга письменниця, це Ольга Киця, яка теж пише чудові вірші і оповідання невеличкі про людей, про те, як вони переживали початок війни. Ось. Ще я хочу вам зачитати вірші. Це вірш Віолетти Кравченко. Ось.
Називається «Мене не народили для війни». Нікого з нас не народили для війни, ніхто не мріяв молодим вмирати. Чиї батьки хотіли, щоб сини чи доньки йшли до війська воювати. Дитинство в нас однакове було, однакові співались колискові, навчали, що добро, а що зло. Малі всі, як один, боялись крові, однаково ходили в дитсадок, до школи, були мрії, були плани, але життя дало жорстокий урок. Хтось став дорослим аж занадто рано. Прийшла війна, і зброю підняли ті, котрих теж не для війни родила мати. Вони пішли на смерть, щоб ми жили, щоб ми могли без сорому сказати: мене не народили для війни, це не моя війна. Огидно чути, в кого сидять біля батьків сини, вгодовані, їм не дано відчути, як побратима на собі тягти, з-під куль, коли довкола все палає. Це зовсім різні, різні два світи. Один гуляє десь, інший вмирає. Мені цікаво, що після війни казатимуть ось ці, хто відсидівся. Коли спитають їх власні сини: тато, ти теж герой, ти теж там бився? Якою буде відповідь на це? Які слова для виправдання знайдуть? Куди вони ховатимуть лице? Чи взагалі такі лице ховають? Не знаю. Просто соромно мені. Щодня я про одне себе питаю, чому одні вмирають на війні, а декому ніби війни немає. Не знаю.
З вашого дозволу я також зачитаю вірш Ольги Киці, ось із цієї збірочки «Листи до Святого Миколая». Діти пишуть листи Миколаю, починаються зимні дива. І малеча на них так чекає, для листів підбирає слова. Хтось красиву машинку малює, хтось лялькам вибирає плаття, але когось це усе не хвилює, тільки б тату зберіг Бог життя. І маленький та сильний хлопчина в Миколая попросить одне: татусю сісти знов на коліна, він до себе його пригорне. Цей маленький розумний хлопчина написав цілу купу листів, бо одна лиш у серденьку мрія. Тата він повернуть так хотів. Також дівчинці все нецікаве. У листі так виводить слова, щоб матуся рідненька ласкава із полону вернулась жива.
І дитя так чекає на диво, щоб бажання здійснив Миколай, а бабуся зітхає журливо: ти чекай, моя доню, чекай. Помолімося й ми Миколаю, щоб здійснив мрію всіх діточок. Кожен з них так на диво чекає, стільки списано вже сторінок, подарунки ми їм подаруєм. Ти здійсни, що не зможемо ми, і почуй, що їх серце хвилює, хай щасливими стануть дітьми.
Завітайте до бібліотеки Stepana Vasylchenka і ознайомтеся з цим оповіданнями, віршами, творами, піснями, коломийками цих чудових письменниць, які теж допомагають нашим військовим, так, збирають донати і відправляють допомогу нашим хлопцям. Не тільки пишуть вірші, а і передають їм допомогу. Так. Дякую всім.
Ці книжечки пані Віта підписала для нашої бібліотеки.
Авторки підписали.
Так, підписані всі книжечки для нашої бібліотеки.
Так.
І пам'ятайте про те, що війна стала частинкою кожного з нас, кожного нашого життя. І вірші в цих збірочках не тільки і інших авторів, і тих, які зараз захищають нас на фронті, вони також пишуть про війну. Не забувайте про те, підтримуйте їх, тому що дуже багато зруйнованих життів, сімей, на жаль, і дитячих також. І саме в цей день хочеться подарувати більше всім тепла. Не забувайте про це, попереду ще Різдво, хто не зробив якихось подаруночків для дітей, то у вас ще є можливість долучитись до цього, попереду Різдво і Новий рік. Дякуємо всім за увагу. Приходьте.
Книжка теж гарний подарунок.
Так. То подумайте про це, ще є у вас час. Дякуємо пані Віті за такий подарунок і приходьте, будь ласка, беріть книжечки, знайомтесь, читайте.
Я дякую вам.
Дякую за увагу.